Це у нас такий хлопчик-абрикосик, такий от он, да, такий кіт у нас, такий кіт гарний.
Цей кіт нині у пошуках родини, як і кожна тварина у цьому центрі, розповідає засновниця доброчинного фонду допомоги тваринам Олеся Римар.
Це у нас центр допомоги тваринам, де знаходяться тваринки, які, ну, над якими знущалися, які хворіли, які попали в таку скрутну ситуацію, евакуйовані тваринки.
Другий рік поспіль тут дають можливість котам жити в нормальних умовах. Пані Олеся пояснює, тварин реабілітують, лікують та шукають для них родини.
Взагалі, то ну, кожен день, кожен день звертаються, да. Дуже багато кошенят, дуже багато. Зараз такий сезон цих кошенят, і ну, дуже родини, там п'ять, там сім, там три. Запитів дуже багато. Чому? Ну, тому що відношення до тварин, на жаль, дуже-дуже, дуже е, так, такими дуже малесенькими кроками змінюються, але ну, взагалі погано. Ну, так, якщо брати, то ну, дуже погано. Залишають, зраджують, викидають, не бажають стерилізувати.
Щоб регулювати кількість цих котів у місті, має працювати загальна програма, говорить жінка.
Першочергове питання як для, для нас, як для волонтерів і по котикам, і по собакам, то е, є по собакам є притулок міський, так, а по котикам немає. Це би настільки ну, допомогло місту, волонтерам.
Ось петиція, яку ми нещодавно створили, і вона за короткий термін набрала максимальну кількість голосів. І основна її тема – це наше прохання створити притулок для безхатніх котів в місті Черкаси.
Петицію із проханням створити притулок для котів на території Черкаської служби чистоти сьомого жовтня написала місцева жителька, заступниця президента громадської організації «Друг» Наталія Нефедова. Дотепер, каже, вже зверталась до міської ради за допомогою.
В дев'ятнадцятому році на підставі е, нашої петиції було ухвалено рішення міської ради е, щодо визнання безхатніх котів частиною екосистеми міста.
Та вирішити проблему безпритульних котів у місті так і не вдалося, розповідає Наталія.
Ми дуже сподівалися, що безпосередньо на підставі цього рішення е, питання безхатніх тварин буде внесено в програму діючу по захисту безхатніх е, тварин у місті. Але, на жаль, так не сталося. І тому на протязі останніх п'яти років ми тримали під контролем це питання.
Наталія говорить, на території міського притулку «Друг» волонтери нині доглядають за собаками, тому поруч просять надати приміщення і для котів.
Достатньо приміщень, які можуть забезпечити знаходження котів, які можуть забезпечити, ну, там, міні-притулок і безпосередньо надання такої допомоги, як стерилізація, вакцинація. На майбутнє значно зменшить кількість безхатніх тварин. Це збільшиться стерилізація, вакцинація, що буде запобігати розповсюдженню хвороб, особливо таких як сказ.
Та ці приміщення надати не можуть, говорить головний бухгалтер комунального підприємства Черкаської служби чистоти Євген Роговик.
Але капітально, щоб це працювало, щоб люди... Фактичного місця для того, щоб зараз можна було е, зайняти частину приміщень, да, вже закритому приміщенні для котів, його просто немає. Там є е, поряд е, старі гаражі, але вони взагалі не придатні ні до будь-яких утримань котів, там, собак чи інших видів робіт. Тобто там скрізь потрібно робити капітальний ремонт. Щоб це зробити, ну, наразі це кошти не дуже маленькі.
Щоб реалізувати цю програму, мають затвердити і технологію відлову котів, говорить Євген.
Тварину ми можемо за допомогою спеціальних засобів відловити, приспати. У нас є клітки спеціальні, є техніка. Для котів цього немає. І технології, прописаної так як для відлову тварини, для собак у нас теж немає.
Як розповів секретар міської ради Юрій Тренкін, цю петицію депутати розглянуть на наступній сесії.
На наступній сесії ми визначимо дату сесії, я думаю, це буде в двадцятих числах листопада, і ми обов'язково розглянемо і підтримаємо дану, дану програму.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.